У Горішніх Плавнях відбулася відкрита весняна першість ДЮСШ номер 1 з велокросу. Стартувала вона на вулиці Добровольського в районі міського парку, територією якого проходила більшість траси. За медалі боролися понад 30 юних велогонщиків. Змагання передбачали заїзди молодшої та старшої груп учасників велогонки з Кременчука та Горішніх Плавнів. Довжина одного кола становила 1 кілометр 700 метрів. Найбільшу кількість кіл 10 долали учасники старших вікових категорій. На трасі з велокросу у Горішніх Плавнях велогонщики перевірили свої можливості після зимової підготовки і загальної фізичної підготовки. Через не дуже холодну зиму у велогонщиків була можливість готуватися до сезону під час тренувальних заїздів.
Стан траси якраз був дуже добрий, все викатано, ніяких слизьких моментів, як кажуть, багнюки чи щось, якихось непрохідних частин на трасі не було. Була досить конкурентна боротьба у учасників за кожне місце, за кожне те позицію. І також були гарні швидкості і падінь не було також. Ну, тут участвували кандидати в майстри спорту. Ну, першорозрядники – це ті все-таки досвідчені люди, які не один раз приймали участь в самих складних умовах на всіх трасах України.
Підготовка траси для змагань у Горішніх Плавнях зі штучними перешкодами відбулася на належному рівні. Під час цих змагань на трасі був застосований подвійний бар'єр.
Були бар'єри 25 сантиметрів. Вони штучно готовляться, закріплюються в різних композиціях. Можна ставити два підряд, можна по дистанції і десь ставити, щоб учасники знижували на рівних участках швидкість, зіскок робили правильний, пробігали через бар'єр і далі заскок на велосипед і попадання ніг в педалі.
У молодшій віковій категорії участь брали учасники до 12 років. Серед них були вихованці Кременчуцької комплексної спортивної школи «Авангард».
Який настрій після гонки, яке місце посів?
Хороший посів друге місце. Друге місце.
Чим тобі велоспорт цікавий, скільки ти займаєшся велоспортом вже?
Ну, осінню буде вже рік. Ну, зараз десь півроку. Цікаве тим, що просто подобається кататися на велосипеді, а тут це можна робити професіонально.
Чи були шанси виграти?
Ну, думаю, були, поступився, бо так би мовити, не заставив себе більше викрутити.
На старті було дуже тяжко.
А і
Ну а так, ділянки скользкі були, ну, дуже гнати не можна було, то підскользнешся та впадеш.
Ну, чому велоспорт обрав? Чим такий вид спорту тобі сподобався?
Та мені подобається, кудись поїхав в ліс, виїхав на новій ділянці. Ну, я взагалі вже займаюся десь 3 роки. Ну, я вже давно почав займатися. Влітку був ремонт, та я після ремонту прийшов ну, к Олексію Олександровичу, займаюсь, ну, розвиваюсь на станки.
На домашній трасі вдалося вибороти медалі господарям змагань із відділення велоспорту ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів. Із нагородою за перше місце свій виступ завершив Тимофій Роженцев.
Траса дуже чудова, я тренувався на ній кожен день майже. Я її дуже добре запам'ятав. І гонка була поначалу складна, а потім якось я почав їхати усі круги першим. І якось приїхав першим, і усіх, хто їхав зі мною у категорії, обігнав на круг.
Як вдалося не впасти, там такі були слизькі ділянки?
А в мене дуже добрі покришки на велосипеді, то вони мене держали.
Бронзовою призеркою першості з велокросу ДЮСШ номер 1 після проходження дистанції стала ще одна представниця Горішніх Плавнів Вероніка Осипенюк.
Я та ще дві дівчинки, Катерина Троян та Дар'я Яценко, їхали втрьох. Ой, втрьох. Та загалом проїхали, я вважаю, що дуже добре. Загалом траса була дуже гарною, ну, дуже доброю, тобто не було ані важко, ані легко. Тобто ми їхали 6 кіл, я проїхала їх за 31 хвилину і зайняла третє місце.
На церемонії нагородження переможці та призери першості з велокросу отримали грамоти та цінні подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Горішніх Плавнях. За результатами заїздів відібрали найкращих велогонщиків Полтавщини. Вони увійдуть до складу збірної області для подальшого виступу на трьох етапах чемпіонату України з велокросу, що пройдуть у Білій Церкві, Житомирі та Черкасах.